Я встану.
Зокрема, згідно Конституції України, маєте право оскаржувати будь-які мої дії в встановленому закону порядку.
Да я встану.
Також, згідно...
Поможіть.
А є рішення суду, що він е, в розшуку?
Да, є рішення суду, покажи мені,
Я ж
Є- Є
встань з мене, будь ласка.
сказав, він не...
рішення суду?
Ви чуєте мене? Я ж сказав, він не в розшуку. По ньому подане звернення Р Т Ц К
То це ваша
Добре, я тоді встану.
та С.
внутрішня база.
Хлопці, встаньте і покажіть той розшук.
Да, блядь, встань з мене нафіг, будь ласка, я тебе прошу, блін.
Це ваша внутрішня база.
Я розумію,
Покажи, де він в розшуку, де ваша
Встань з
згідно...
база?
мене!
Не чіпай, Володя, не,
Встань з мене! Встань, я тобі що, що ти мене тут поламав?
не,
Якийсь бандит стріляю, убиваю чи що?
не чини, звісно, непокору працівнику поліції.
Я не чиню, да я встану.
Будь ласка.
Хлопці, як прізвище е, чоловіка?
Все. Гнатюк Володимир Ігорович.
Я кушни, я кушни руки
Ваш, так, ваше...
А за що він затриманий?
взяй.
Поясни, за що він затриманий?
Дивись, є?
Да, да я встану.
Та не ори вже ти!
Не кричи, не роби тут комедію на весь цей.
За що він затриманий?
Є подане звернення від Р Т Ц К та С П про те, що людина порушила правила військового обліку.
Добре, покажи мені, ти мені нічого не показав.
Згідно статті двісті десять двісті десять прим. один. Я, як особа,
Мені тяжко дихати.
відповідно до К П, до КУпАПу, не маю права складати відповідні матеріали за дане порушення.
Добре, покажи мені.
Його буде доставлено до Р Т Ц К та С П для складання протоколу. В подальшому, я не знаю, його направлять на військову комісію, не направлять, я не знаю.
Добре, я встану, дай.
Ну ти сам прекрасно знаєш, що направлять і там.
А він подзвонить адвокату.
Я особисто зателефоную.
Дай я встану, будь ласка. Я тебе прошу, дай встану.
Він має право на дзвінок, як це так?
Хай подзвонить до одного, до адвоката, ну
Да, я хотів позвонити, вони мене штовхають.
Дивіться, я вам кажу, не крути.
що ви?
Я хочу встати, ну що ти мене...
Ну добре, почекай, тебе затримав, у тебе права обмежені.
Добре, затримуй, я вс...
Не чіпай
Та хлопці,
Які в
мої руки.
злізь мужика, що ти на нього встав це?
мене права можуть бути обмежені? Я не бандит, в мене не
Злізь?
Дивіться.
Вже в кінці кінців.
судова справа, нічого.
Є, я повідомлю особисто безоплатну правову допомогу.
Дай я встану.
Ні, хлопці, ви з ним не, ну, не уїдете.
Ну.
Яка?
Дай я встану, я тебе прошу, будь ласка.
Дивись, я вже не можу, у мене камера пише прямо на себе.
Добре, я дай я встану, будь ласка.
Якщо він, я, я йому повідомив, що він затриманий. Якщо він втікає, тоді мене притягають до відповідальності, можливо, навіть кримінальної.
Та він же ж нікуди не втікає.
Розумієш?
Ну то.
Дай я встану, будь ласка, я ж нікуди не втікав.
Я повідомив, що він затриманий.
А ти сам, ну, розумієш, ти ще завезеш його в Т Ц К, він вже звідти ну, не вийде. Ти сам це прекрасно ну,
Я не знаю.
Дай я, дай я
я
Бо тобі ну
встану.
знаю.
по барабану.
І, і пацани це знають.
В нього троє дітей, він каже.
Он до Паша, я його знаю давно, він це прекрасно розуміє.
Каже, троє дітей. Ну, я йому адекватно підійшов нормально. Ні, не
Ти мені ненормально.
Ну він же ж нікуди не тікав.
починало. Ну я.
Я не втікав, я йшов вообще на роботу.
Дивись, в мене є камера. Хочеш, зробиш запис. Побачиш, як це все відбувалося на обличчя.
Ну я ж бачу, як це роб- як робилося.
Добре, дай я встану, будь ласка.
Вони їдуть чи ні? Де?
Пустіть його, хлопці, пустіть його, в нього дійсно троє дітей.
Дай.
Я знаю.
Ну троє дітей, ну що ви
Дай я встану, будь ласка.
Сам вийде за вас, відпустіть.
знаєте, ну знаєте ви.
Я не буду втікати, дай я встану просто.
Відпустіть, і він ще хворий. Він хворий, ви хочете гріх брати на свою душу? Ви бачите, що в нього
Я не беру.
Ви бачите, що в світі робиться.
із серцем проблеми і все.
Ви там сьогодні такі от розказуєте такі сказки.
Розумію, я... Дивіться, я виконую те, що на мене покладено тут.
Я не буду втікати, дай я встану, будь ласка, я не хочу тут лежати.
Людини троє дітей, чого ви стали?
Та встаньте з людини, то ж він же ж нікуди не буде тікати.
Встаньте з нього, в кінці кінців.
Давай.
Я встану, пусти мене, я не буду ніде втікати, сказав тобі. Я тобі сказав, що я не буду, дай я встану, будь ласка.
Ну, оце, оце ви думаєте, що це нормально, коли ми, е, я в болоті, в грязюці.
Хай людина стане. Ну що ви тут всі це?
І людина так само в болоті, в грязюці.
Треба робити чисто.
Ну.
Троє дітей в людини, подивіться, що людину трясе.
Нормально ж підійшли, сказали.
Якщо в нього, не дай Бог, хворе серце, ну хлопці, ведіть себе трошки адекватніше.
Ну, нормально підійшли, сказали, ні, треба ламатися, прийти, битися, ну, що до драки не дійшло.
Я не втікав, які битися.
Ну ти сам прекрасно розумієш, що він зараз, що ви його зараз завезете, він звідти не вийде.
Я розумію.
Блядь, які тут добре.
Дивись, я повідомив, що його затримали, він все рівно поїде.
Добре, повістку виписую.